Добрий день! Я Халілова Зейнаб, фіналіст конкурсу «Історія України». Часто для досягнення успіху ми намагаємося стрибнути вище за себе, абсолютно не звертаючи увагу на дрібниці, які перш за все потрібно відкрити. Це твердження я використала як головну ідею мого твору. У даній роботі описується життя багатьох видатних людей. Наприклад, чи знали ви, що Сергій Прокоф'єв ще в десять років написав вже дві опери, а з тисяча дев'ятсот восьмого року, тобто з сімнадцяти років, молодий композитор дає перші концерти з виконанням власних творів. Не менш важливим відкриттям для мене стала Ганна Братусь, яка за десять років творчої діяльності своїм голосом і сценічною майстерністю здобула щире визнання публіки не тільки Донбасу, але й багатьох країн світу. У сфері прикладного мистецтва справжнім здобутком для мене стала Людмила Тимофіївна Гробнір, яка здатна не тільки бачити красу, але й відтворювати її. Джерелом натхнення, за словами самого митця, є спогади дитинства. Людмила Тимофіївна відзначилася не тільки як художній майстер, але й як краєзнавець, автор книг автобіографічної прози та член спілки письменників України. В даній роботі є життєпис багатьох видатних людей, які здобули безсмертну славу нашому місту. Це композитори та поети Степан Таманов, Станіслав Жуковський, Микола Леонтович, художники Петро Вітер, Володимир Чорний та інші. Цей перелік безмежний, адже кожен з нас прагне стати найкращим. Мені сподобалося брати участь у цьому конкурсі, але найголовніше, даний проект допоміг мені зрозуміти, що кожна людина – це окремий безкраїй всесвіт, який має безліч невідкритих галактик. Дякую за увагу.